Насправді ми змушені констатувати, що маразм у справі Тимошенко продовжується. Вчора, як я зазначав раніше, Юлія Володимирівна написала заяву до керівництва СІЗО з вимогою доставити її в судове засідання, тому що і прокурори, і суд спекулюють станом її здоров'я, вводячи в оману суспільство і говорячи якісь нісенітниці. На сьогоднішній день, замість того, щоб доставити Тимошенко, яка не може самостійно пересуватися, про що ми неодноразово заявляли, керівництво СІЗО склало акт про те, що вона відмовилася встати і, і піти. Вона не може встати і піти. Саме тому вона вчора в заяві зазначила, що прошу забезпечити моє, мою доставку до суду з урахуванням рекомендованого мені медичного режиму перебування. На сьогоднішній день з вини керівництва слідчого ізолятора Тимошенко не доставлена до суду. При цьому суддя почала зачитувати пропагандистський агітпропівський якийсь аркуш паперу, на якому зазначені всі е, діагнози Тимошенко, починаючи з п'ятого жовтня. Що це за абсурд і маразм? З п'ятого серпня, пробачте, дві тисячі одинадцятого року. При цьому зачитали якийсь величезний перелік лікарів, які нібито оглядали Тимошенко протягом цього всього періоду часу. Що, яке це має відношення до розгляду сьогоднішньої справи? Тобто суддя вчергове порушила чинне законодавство, зокрема відповідну статтю сто п'ятдесят п'яту Кримінального кодексу, яка забороняє розголошувати медичну інформацію. Захист Тимошенко не був проти оголошення резолютивної частини довідки, як це відбувалося в кожному судовому засіданні. Не було нічого нового. Але коли вони зрозуміли, що вони її не можуть привести, бо вона хвора, то вони вирішили зачитати всі її діагнози. Це, це якраз та причина, з якої Тимошенко відмовляється від обстеження державними лікарями. Кожна людина має право на таємницю, на медичну таємницю. І це цілком нормально, і це цілком природньо. І я переконаний, що суддя, суддя Сітайло не хоче, щоб довідку, припустимо, від її лікаря зачитували по центральному телебаченню. І це, напевно, неправильно. Саме тому судді Сітайло було заявлено відвід неочікуваний. Це був відвід, який виник в процесі цієї дії. Ця дія цілком незаконна. Я радий, що колеги мене підтримали. Зокрема, один із захисників взагалі просив кваліфікувати це як заяву про злочин, оскільки суддя вчиняла прямий злочин. І я абсолютно погоджуюсь з Євгенією Тимошенко про те, що в даному випадку цей процес уже перетвор... навіть в апеляційному суді уже перетворився в фарс. Це не суд, це На жаль, дешевий фарс. Дякую.
А правда, да, правда, что ее начали вести в суд, а потом автозак развернули? Вот расскажите.
Ви, ви знаєте, я цього не знаю, тому що я це, я це дізнаюсь, лише зустрівшись з Юлією Володимирівною, коли вона про це розкаже. Так, ми теж чули такі чутки, але ви чули, що було зачитано е, акт, який було складено керівництвом СІЗО, дещо іншого змісту, про те, що коли вони запропонували Тимошенко встати і піти, вона сказала: люди, так я тут більше місяця лежу і не встаю, як я можу встати і піти? Тому, будь ласка, якщо ви хочете мене транспортувати, то транспортуйте мене. Я не заперечую, я наполягаю на тому, щоб мене протранспортували. Тому щодо, щодо того, що автозак виїхав, ну принаймні із акту не випливає цього. Однак я це обов'язково уточню і повідомлю вас пізніше.
А скажіть, будь ласка, як це можна, щоб як вона може перебувати в залі суду в лежачому положенні?
Дуже просто, є ноші, будь ласка, виносьте на ношах. Ну це не ми наполягаємо на цьому. Це провокують прокурори, які спекулюють станом здоров'я Тимошенка. Тому ще раз підкреслюю, саме тому, не тому, що їй стало краще, а саме тому, щоб вже припинити всі ці спекуляції, Тимошенко другий день вимагає, вона цього вимагала вчора письмово, і вона сьогодні це вимагає письмово. І цих дві заяви були озвучені сьогодні судом.